Всім привіт! Замовила ще одну невеличку посилочку і захотілося мені взяти бульби бегоній. Побачила на розпродажі дуже багато різних і взяла. І в подарунок ще до них отримала ранункулуси десять штук. Тут, по-моєму, суміш їх. Такі. Зараз відкрию, подивимося на них. Ось такі тут корінчики його. Треба буде обов'язково десь придумати і висадити їх. Так. І самі бегонії. Бегонія Пендула Каскад Ред. В мене є, я вам неодноразово показувала, біля вхідних дверей у мене два горшки літом постійно бегонії, саме це і пендула каскадної, тільки в мене білі. Вирішила замовити ще червону. Також мені сподобалося. Зараз подивимося, в якому стані ця бульбочка. І вона ось така. Вже пагінчики тут вже гарні є. Вже потрібно поставити, звичайно, її на пророщування. Я вже набрала землі і тако зразу ж її і поставлю обережненько. Так, це у мене каскадна. Далі бегонія махрова яскраво-червона. Ця бегонія кущова, бо є бегонії каскадні, так, які квіточки дивляться вниз, а є такі, що доверху. Це в мене кущові будуть. Ось тут також проклюнулися. Є пагінчики. Бульба, в принципі, хороша, тверденька. Також на пророщування зразу ж ставлю. І третя, це у мене бегонія фімбріата, рожева бахромчаста. Тобто її кінчики самої квіточки будуть такі зубчасті. Ось також тут гарні три таких пагінчика є. Залишається тільки проростити їх. Зараз можна ще купляти, тому що зараз холодне, холодна весна, так? І, в принципі, поки що рано ще їх висаджувати у відкритий ґрунт на вулицю, тому що вони бояться заморозків бегонії. І ще є час, щоб їх проростити і висадити у відкритий ґрунт у горшки. Підвісні або такі е, наземні.
Ось такі бульби бегоній я замовила. Всі, як ви бачите, з пагонами, уже проклюнулися, тому залишилось тільки їх ще проростити трошки, щоб вони краще наростили вже свою зелену масу, і потім висаджувати у відкритий ґрунт. Це не реклама, але хочу сказати, що це інтернет-магазин, в ньому постійно замовляю. Мені дуже подобається, що тут бульби бегоній не малесенькі, тому що в іншому, не пам'ятаю вже, як називається інтернет-магазині, раніше замовляла, і бульби бегонії були маленькими, ну, напевно, в половину меншими, чим тут. Чим більша бульба, тим більше може бути пагонів на ній, так? І, відповідно, більше буде квітів з вашої бегонії. Тому, якщо бульба є досить маленькою, то, звичайно, вона не зможе випустити вам багато пагонів і цвітіння буде набагато меншим. Так, ось такий коротенький огляд. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.